Зараз, як ви знаєте, багато припущень про те, як буде після коронавірусу. Багато страхів і переважно страхів, що не буде роботи. Вже зараз немає грошей людей, бояться нових вірусів, бояться виходити з дому, бояться відправляти в садочок дітей і таке інше, і таке інше, і таке інше. Опитування показують, що особливо світло в кінці тунелю мало хто бачить. Кабалісти кажуть, що це настав час останнього покоління.
Нарешті настав час останнього покоління.
По-перше, бояться ось цього слова «останнє покоління». Останнє – це значить, що за ним вже нічого не буде, вже все.
Слава Богу, за ним вже нічого немає.
Ось поясніть, будь ласка, для простих людей, що таке останнє покоління?
Ми при цьому стані останнього покоління поступово-поступово готуємо себе до того, щоб перейти до наступного стану, до стану духу. Для цього не потрібно обов'язково помирати фізично, а просто починати жити, існувати в стані духовного об'єднання.
Які ознаки останнього покоління?
Ознаки останнього покоління в тому, що людство підійшло впритул до виправлення і звільнення від свого егоїзму. Нам не потрібна буде гонитва за цими матеріальними всіма егоїстичними цінностями. Ми зможемо спокійно існувати дуже просто до того часу, що перестанемо звертати увагу взагалі на матеріальні цінності, взагалі на матеріальне життя. У нас буде напрямок лише на духовне, на зв'язок між нами. Прийдемо до стану, коли ми будемо цінувати лише ось це взаємне включення одне в одного.
Тобто, як я зараз живу, я когось ненавиджу, хтось мій ворог.
А ось ти починаєш займатися тим, що з усіма разом бути навіть більше, ніж друзями, навіть більше, ніж одним цілим.
Ви вважаєте, що зараз людство почало рухатися в цьому напрямку?
Я це бачу абсолютно чітко. До речі, цей рух досить інтенсивний.
Ви весь час говорите, що природа приходить, щоб змусити нас прийти до цього з'єднання. Вона змушує нас. Якщо ми будемо чинити опір, вона нас буде увесь час змушувати, змушувати. Як зробити так, щоб людина це відчула? Їй потрібно відчути, що вона егоїст повний, адже так? Адже це важливо.
Це з перебігу справи вона відчуватиме. Вона з одного боку відчуватиме, що в неї є тиск зблизитися з іншими, та з іншого боку, вона коли почне це робити, то відчуватиме тоді опір свого егоїзму. Те, що їй заважатиме з'єднуватися, вона розумітиме, що це її егоїзм, а так вона не розуміє, де ж він, цей мій егоїзм.
І ще скажіть, будь ласка, закони останнього покоління, які вони?
В принципі, це закони, які виходять з єдності.
Людина має зрозуміти, що немає іншого виходу. Ось це моє головне питання.
Це обов'язково.
Що немає іншого виходу в людства.
Немає іншого виходу в нас. Ми вже вийшли на шлях.
На дорогу. Тепер вже ніколи не звернеш.
Тобто моє завдання зараз погодитись, прийняти це і почати ось цей плавний рух, ну, потроху, маленькими кроками до цього зв'язку, так?
Так, звісно, звісно, звісно.
Почати говорити, думати про це, так?
Саме так зрозуміти, що все, що існує, воно інтегрально взаємопов'язано, і що ми маємо бути взаємопов'язані між собою з усією іншою природою. І допоки ми не досягнемо любові один до одного, настільки, що вовки будуть пастися разом з вівцями, ми своєї місії не досягнемо. Ми маємо всю природу привести до взаємності та до любові.
А що це стосовно людини, вовки та вівці?
Ні, це насправді вовки та вівці.
Що ніхто нікому не буде завдавати шкоди.
Лише турбуватися одне про одного, бо турбуються одне про одного люди.
Тому що люди турбуються одне про одного.
Так.
А все починається з людей, це вершина, так?
Звісно.
Тобто все йде по піраміді, по ланцюжку. Щойно людина досягне цього стану, все влаштується, так?
Так.
Ось ці три правила.
Так.
Інтегральність природи, я всередині інтегральної природи маю їй відповідати. І третє,
І якщо я буду йти до інтегральності в природі, то вся природа стане інтегральною.
ну, в будь-якому випадку людина може це сприйняти.
Вона вже може бачити це по вірусу, і він нас не відпустить. І щоб ми не сподівалися на те, що ми зможемо вибратися з цієї халепи. Ми маємо йти тільки лише до спільної інтегральної взаємодії. Там ми знайдемо правильне, хороше, легке існування. Тобто тут необхідно нам, звісно, переналаштувати себе.
Ще перелаштувати себе, що гуманна природа, яка любить нас, може довести до сильного болю.
Ми, як егоїсти, не хочемо змінюватися. Нам здається, гуманна і любляча, вона має приймати нас такими, якими ми є. Ось якими нас створила, так і є. Ні, вона нас створила протилежними нашому кінцевому правильному стану і приводить нас до нього поступово, щоб ми навчилися і розуміли різницю між цими станами, і тоді ми станемо дорослими.